Всім привіт! Рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні я хочу поговорити про впевненість. Ніколи б не подумала, що я буду тут сидіти в інтернеті і розказувати про впевненість в собі, тому що зазвичай я була тією людиною, яку всі підштовхували, казали: «Аня, в тебе все вийде, давай». Я завжди наче чекала цього поштовху до дій ззовні, а коли я нарешті віднайшла цю віру в себе всередині себе, моє життя дуже змінилось. І сьогодні я хочу поділитися речами, які я вважаю є невід'ємними складниками впевненої в собі людини. Тому погнали. Перше, на що б я зрадила звернути свою увагу, це ваше оточення. Можливо, ви вже помічаєте, що ви хочете йти кудись далі, ви хочете рости над собою, ви бачите перед собою якісь цілі, кудись хочете йти, ви хочете чогось більшого, але ваше все оточення весь час стоїть на тому ж самому рівні. Ви наче зустрічаєтесь раз за разом, раз за разом. Ви розказуєте, що ви хочете і туди, і сюди, і туди плануєте, і це робите, і ось такі в мене нові хобі, і ось туди я йду, і ще прочитала багато чого цікавого. А ваші друзі просто слухають вас і такі: «М-м-м, молодець». Але це йде до того, що через якийсь час ви будете десь тут, а вони все ще залишаться там. В такому випадку або вам треба опуститися до їх рівня, або якось їх підняти. Але що ви будете їх піднімати? В них є своє життя, що ви, ну, вам що робити, чи що? У вас є своє життя. І може так статися, що ці люди можуть тягнути вас на дно. Мені дуже неприємно це казати, тому що я ні в ко-, ніякому разі не кажу відмовитись від своїх друзів, але просто я говорю про те, що повинні бути і люди, в яких ви можете чогось навчитися, після зустрічі з якими у вас буде якась нова думка в голові, ви будете йти додому такі і думати про неї. Це просто дуже класне відчуття, коли ви зустрічаєтесь з новими людьми, вони вам дають якусь нову ідею, нову інформацію. І такий обмін між людьми, він спонукає до того, щоб рости. Ви обмінюєтесь ідеями, обмінюєтесь емоціями, у вас є щось спільне. Коли бачиш приклади успішних людей навколо себе, то наче набираєшся сили і впевненості в собі. Так вийшло зі мною, тому що недавно я побачила в інтернеті подкаст людей, яких я наче знаю. Ми не дружимо, нічого такого, але просто я їх знаю, і вони наче навколо мене. І вони роблять свій подкаст. І я така: а чого я не можу робити свій подкаст? Візьму і зроблю. Я про те, що успішні люди навкруги допомагають прогресувати швидше. І якщо твоїм друзям не хочеться вдосконалювати, хочеться прогресувати, рости над собою, то, можливо, варто їх просто відпустити. Наступне, друге. Як би мені не хотілося про це говорити, про це вже сказано мільйон разів, мільйонами людей, це вести здоровий спосіб життя. Я, мабуть, відкрию вам Америку, <laughs> але це дійсно впливає на самовпевненість. Тому що коли ти ходиш в зал або просто займаєшся будь-яким спортом на ваш вибір, танцями, може, чи, не знаю, тенісом, то разом зі здоровим тілом будується здоровий дух. Я, мабуть, не буду на цьому фокусуватись дуже багато, тому що будь-яка людина, яка хоч колись пробувала, хоч якийсь спорт і ходила туди хоч якийсь маленький період часу, знає, що це дуже класно впливає на самопочуття. Разом з гарною фігурою приходить і впевненість в тому, що ти гарно виглядаєш. І люди навкруги теж це бачать і помічають. Потім в зовнішність також входить стиль життя в цілому, не тільки заняття якимось спортом, але й дієта, якою ти притримуєшся, як ти виглядаєш, що ти одягаєш, що ти, як ти фарбуєшся, чи доглянуті в тебе нігті, як ти пахнеш. Це все впливає на те, як тебе сприймають люди. З однієї сторони, а з іншої сторони, це все є ритуалами, які допомагають тобі відчувати себе краще. Тому що, ну, хто ж зі мною не погодиться? Після того, як ти нанесла якийсь бальзам на шкіру, ну хіба ж ти не відчуваєш себе краще? Після того, як ти зробила собі брови, ну невже ти не відчуваєш себе краще? І оце відчуття себе, коли ти себе любиш, коли ти собі приділила час ввечері або зранку, зробила ту маску, або доглянула за волоссям, або вилікувала прищі, або випила води замість коли, або з'їла салат замість бургеру. Це все дуже класно впливає на те, як ти себе почуваєш. Тобто, в цілому, спорт, їжа, зовнішність, запах, свіжість – це все допомагає тебе нести себе по-іншому. Хотіла не дуже зациклюватися, але все одно все сказала. Третє – це те, що я не так давно для себе відкрила, але дуже класно давати собі обіцянки і стримувати їх. Що я маю на увазі? Якщо ви з собою самі домовилися, що з завтрашнього дня ви йдете в зал, ви берете і йдете в зал. Якщо домовилися, що з наступного тижня ви гарно їсте і стримали своє слово, ви починаєте довіряти сама собі. Тому що кожен раз, коли ви з кимось домовилися, ви намагаєтеся держати це слово, правильно? Якщо ви домовилися з кимось про зустріч, ви намагаєтесь прийти вчасно. Якщо ви на роботі пообіцяли виконати якусь задачу в правильний термін, ви теж робите це. Чому ж тоді не можна цей ж самий паттерн перенести на своє життя? Чому перед іншими людьми ви не можете нічого зафейлити, але перед собою можна? І я задумалася, як це впливає взагалі на життя і на відносини наче з самою собою. А впливає це дуже сильно, тому що коли ти даєш собі обіцянку і не виконуєш її, то таке враження, що твоє слово нічого не значить. Тому все частіше з'являються думки, якісь сумніви в собі або в своїх рішеннях, або в своїх думках. І оці сумніви, вони навіяні тим, що ти сама собі не довіряєш. Коли ти даєш собі обіцянку і її виконуєш, ти будуєш довіру до себе. І потім тобі ніхто не може сказати, що робити, тому що ти і так знаєш. Четверте, це те, що я побачила в інтернеті, називається система якорів. Це коли ти боїшся відпускати, коли ти тримаєшся за людей, за події, за дати, за все, що завгодно. І ти наче думаєш, я скільки часу інвестувала в одне чи інше, наприклад, в стосунки. Там я п'ять років з ним зустрічалася, або я три роки на цій роботі, або я десять років займалась в музичній школі. Оця система, коли ти скільки вже інвестувала, але воно не приносить тобі ніякого щастя, ніякої користі. Це не має ніякого значення. Роки не мають ніякого значення, якщо зараз, в даний момент, це не приносить тобі ніякого щастя, ти не бачиш в цьому ніякого майбутнього. Просто відпусти. Стає жити набагато простіше, тому що ти позбуваєшся цієї залежності. Наприклад, ви домовилися з кимось зустрітися. І ця людина каже, я не можу сьогодні зустрітися. Не впевнена в собі людина засмутилась би, подумала, боже, що ж мені робити, в мене всі плани порушились, бу-бу-бу. Впевнена в собі людина каже, супер, в мене є куча справ, якими я можу зайнятися замість того, щоб з тобою зустрічатися. Перестаньте відчайдушно хапатись за людей. У вас є ви. Наступне, про що я хочу поговорити, це сором. Тому що багато людей не роблять чогось, тому що їм соромно зафейлити або зафакапити, не знаю, будь-що, соромно. Це так тупо, і це те, що я теж для себе відкрила не так давно. Справа в тому, що людям навкруги вас, на вас все одно. У них є своє життя, вони самі зараз дуже зайняті тим, щоб зрозуміти, як їм жити це життя. І їм нема ніякого діла до того, як його живете ви, і до всіх ваших фейлів. І в результаті перед ким соромитись? Перед людьми, яким на тебе все одно, тоді який в цьому сенс? Нема ніякого сорому, просто робіть те, що вам подобається. Це додає вам впевненості, тому що впевнена собі людина робить те, що вона хоче, правильно? Правильно. Наступний пункт. Будь егоїсткою. Став себе на перше місце. Роби те, що тобі треба. Став свої пріоритети на перше місце, бо найцінніше, що в тебе є, це ти. Якщо ти сфокусована на інших людях, на тому, щоб їх обслуговувати або не засмучувати, то хто тоді ти? Що для тебе важливо? Чого ти хочеш? До чого ти йдеш? Яка в тебе цінність? Як ти хочеш, щоб інші цінували тебе, якщо ти себе не цінуєш? Як ти хочеш будувати впевненість в собі, якщо сама не впевнена, що ти робиш? Фокусуйся на своїх проблемах, на своєму житті, на своїх цілях. Ніхто тебе не буде засуджувати за те, що ти обираєш себе, тому що кожна впевнена в собі людина сфокусована на своєму житті. Ніхто не буде злитись на тебе за те, що ти обираєш своє, тому що у кожного є своє власне життя. Будуть злитися лише ті, кому було вигідно, щоб ти ставила в пріоритеті їхнє життя. І зрозуміло, що такі люди нам, мабуть, не потрібні. Знай, хто ти є. Коли ти знаєш, хто ти є, то тобі дуже важко щось нав'язати. Бо ти знаєш, що ти робиш, до чого йдеш, чого ти хочеш, які в тебе пріоритети. І от я говорю про те, що важливо пізнавати себе А як справді пізнати себе? Я, наприклад, дуже багато часу проводжу сама з собою. Я запитую себе, що я люблю, чого я хочу, як я люблю проводити час, що я люблю їсти. Це іноді буває з людьми, які були в довгих стосунках, і їм багато чого розказували, що вони люблять чи не люблять. І от коли вони залишаються одні, вони такі, а що я насправді люблю? В яке кафе я б сама пішла, на, на який фільм я сама пішла б, як я взагалі люблю проводити час? Хто я? Я вчусь розуміти свої вчинки, я вчусь розуміти свої думки, як я поводжусь в одній чи іншій ситуації, що мене на це провокує. І це самопізнання будує свою самовпевненість. Я вивчаю себе. Також дуже класно перестати чекати компліментів від інших. Важливо вже нарешті зрозуміти, що всім на тебе все одно. І єдина людина, яка завжди з тобою, це ти. Стань кращим другом для себе. Роби сама собі ці компліменти. Стань такою, щоб тобі не треба було валідації зовнішнього світу, що ти гарна чи розумна, чи... Коли ти сама це все в собі маєш, можеш сама собі в зеркало сказати: клас, супер, сфоткати себе і сказати, боже, яка я сьогодні красотка. Нагадуй собі, яка ти класна, скільки ти вже всього пройшла, і ти досі йдеш. Молодець. Люби себе, проводь час з собою, будь своїм найкращим другом. І коли в тебе з'явиться цей вайб, коли ти насолоджуєшся життям, насолоджуєшся собою, в тебе все класно, ти робиш те, що хочеш, то і потрібні люди притягуються в твоє життя, тому що ви наче на одній хвилі. Ти просто починаєш сяяти зсередини, коли знаєш, чого ти хочеш. І все, що я розказую, воно не придумане, це все я пережила на собі, і воно дійсно працює. Коли ти починаєш вивчати себе, коли ти знаєш, чого ти хочеш, знаєш, до чого йдеш, не боїшся ризикувати, пробуєш одне, пробуєш друге, не засмучуєшся, коли щось не виходить, просто йдеш далі. Просто живеш своє найкраще життя, любиш себе, любиш те, чим ти займаєшся, любиш кожну хвилину свого життя. Ось що відбувається, коли я говорю, що треба обирати себе. Ви – це найважливіше, що у вас є. Впевненість будується, коли ви обираєте себе. І ще одне те, що я б хотіла додати в кінці, це те, що недавно я подивилась відос на ютубі, там де чел каже, знаєте, оці всі self-improvement відео, вони нічого не значать, вони це якийсь bullshit. І в якійсь мірі я з ним згодна, тому що він каже, що коли ти читаєш книжку про те, як налагодити спілкування з людьми, а насправді ти нічого не робиш, а просто сидиш, читаєш книжку, а не спілкуєшся з людьми, то ти наче якийсь інопланетянин, який спустився на землю і намагається зрозуміти, як тут все влаштовано. Просто беріть і робіть. Це так просто. Господи, все так просто. Класно, що ви подивились мій відос, дуже вам вдячна, сподіваюся, я до вас на щось надихнула. Тепер час діяти. Маленькі кроки, відмовитися від Кока-Коли, наприклад, вже буде класно для початку. Пам'ятайте, що ви заслуговуєте на все, все, все. Будуйте свою впевненість справжніми кроками, справжніми діями в реальному житті, не в інтернеті. Я тут просто поговорю і просто люди в інтернеті поговорять, але насправді зміни почнуться тоді, коли ви почнете щось робити в реальному, справжньому житті. Будуйте свою впевненість, чекаю вас в наступному відео. Пока!